Привіт, друзі! Рада знову бути з вами. Дякую, що завітали до мене на канал. Розповідайте, як ви. Сьогодні у нас буде незвичне відео. Я вирішила започаткувати нову рубрику на цьому каналі, яка буде зватися "Розмови за келішком чаю". Ви можете брати щось інше, не тільки чай, а якщо ви дивитесь це відео ввечері на вихідні чи в п'ятницю, то можете взяти щось і міцніше. В цих відео я вирішила обговорити різні довкола літературні теми, можливо, якісь новини, а може й скандали. І так ніби ми з вами разом зустрілися на чашку чаю. І перше відео, насправді, я вирішила присвятити книжковому ринку Франції, розповісти вам про те, що знаю вже сама з досвіду свого життя 11 років у Франції. І, можливо, вам буде цікаво дізнатися про те, як все це відбувається в іншій країні. Не хотілося б порівнювати насправді книжкові ринки України і Франції, взагалі книжкове життя цих двох країн, адже зрозуміло, що Франція – це країна, в якої набагато давніша історія суверенітету і вільного ринку, ніж у нас. Взагалі те, що в Україні книжковий ринок існує на такому рівні, як на мене, це прекрасне досягнення. З початком повномасштабної війни проблем нашим видавцям знову ж таки додалося. Тому я радію виходу кожної книги, хоча розумію, що останнім часом ціни на ці книги досить таки зросли, і не всі можуть дозволити собі купувати книги в тій кількості, які вони хочуть. Саме історія про ціни на книги і змусила мене пошукати трохи глибше про те, як же все це відбувається в Франції. Тому сьогодні говоримо про книжковий ринок у Франції, про ціни на книгу у Франції, а також, щоб додати трохи інтриги цьому відео, в кінці розпакуємо невеличку книжкову посилку. Не буду вас втомлювати занадто детальними історичними розповідями, та я й насправді не володію всією історичною інформацією, звісно, але вважається, що той книжковий ринок, який ми знаємо сьогодні в Франції, почав засновуватись десь в кінці XVIII століття, якраз коли Законом розділили різні професії, такі як книгодрукаря та видавця. І саме в кінці XVII століття був прийнятий такий собі протозакон про авторське право, що дозволило охороняти свою роботу авторами і заробляти на цьому. А вже в XIX столітті зароджується весь сектор книжкового світу. Це і друкарні, і видавництва, і різні магазини, і бібліотеки. Найвідоміші французькі видавництва якраз і були засновані в XIX столітті. Багато з них дожили до наших часів, цьому можна тільки позаздрити насправді, такій історичній тяглості. Більшість книгогігантів Франції, такі як видавництво Ашет, Ларус або ж Арман Колен, починали саме з видання словників та енциклопедій, адже на цьому було найлегше, напевно, заробити, тому що це вони виконували замовлення саме держави. А вже з реформою освіти, яка стала обов'язковою для всіх дітей Франції десь в 30-х роках ХХ століття, також розвинулася велика мережа книгарень, адже вони мали пропонувати якомога більш ширшому колу покупців доступні книги. Конкуренція на книжковому ринку Франції досить таки жвава, як ви розумієте, і от щоб якось виділитися, напевно, і заробити трохи більше грошей, ніж інші, Луї Ашет, який є власником видавництва Ашет, пропонує щось новеньке, новеньке для Франції, хоча й не для всього світу, бо таке вже існує в Великій Британії. Це кіоски на залізничних вокзалах, де подорожуючі можуть купувати собі невеличкі книги, які не займають багато місця в багажу і які зручно читати в потягах. Ця ідея принесла неймовірний успіх і Луї Ашету, його видавництву, і, думаю, дала якусь таку базу, яка підтримувала його пізніше в вже досить такі складні часи під час воєн і економічних криз, тому що навіть на сьогодні видавництво Ашет, навіть яке вже не видавництво, а є групою видавництв, є найбільшим і найвпливовішим на ринку, книжковому ринку у Франції. Крім друкарень, видавництв і магазинів, літературний процес – це також літературна критика. І от саме в 19 столітті, на початку 19 століття засновуються й найвідоміші літературні журнали, в яких публікуються літературні критики. Два з найвизначніших – це Mercure de France і La Nouvelle Revue Française. Саме на базі цих журналів пізніше також були засновані видавництва. Вони зробили свої власні видавництва, щоб публікувати ті твори, які їм подобаються. І, як я вже говорила в відео про Пруста, La Nouvelle Revue Française заснувало видавництво Галімар.
І я думаю, що ви знаєте ці книжки з їхньої білої колекції. Вони з'являються в багатьох інстаграмерів Франції або ті, які надихаються Францією. Ну, що вони гарненькі, як на мене, досить таки стильні. Крім літературних журналів, з'являються також літературні премії, адже ж треба якось вирізняти, що з усього того, що написано, є найціннішим і на що варто таки звернути увагу. Одною з перших літературних премій Франції була премія Гонкур. Я думаю, ви точно знаєте про неї, вона є, напевно, найпопулярнішою французькою премією. Заснували цю премію брати Гонкур, які заповіли, що після їхньої смерті всі їхні речі, вся їхня власність була продана, ці гроші були інвестовані, і на відсотки з цих інвестицій кожного року комісія з 10, здається, членів мала би вибирати один найкращий твір, написаний французькою мовою і написаний в прозі, і вручати йому чек на 5 тисяч франків. Не так сталося, як гадалося, насправді, через інфляцію і взагалі досить таки складну процедуру з інвестиціями і відсотками через війни. На сьогодні все, що отримує людина, яка вибрала Гонкурівську премію, це чек на 10 євро. Я не думаю, що автор відносить цей чек в банк, скоріше за всього, ставить його в рамочку і вішає десь в себе в кабінеті. Але ця премія не стільки про гроші, звісно, скільки про престиж, адже відомо, що після оголошення переможця року Гонкурівської премії за перший тиждень продажів роману переможця видавництво заробляє до 3 мільйонів євро. Сподіваюся, що колись і українські автори зможуть заробляти такі гроші. Отже, Гонкурівська премія присуджується Гонкурівської академії, яка складається з 10 членів журі, і ці члени журі збираються кожного першого вівторка місяця в парижському ресторані, де обговорюють новинки і взагалі кандидатів. Як на мене, це дуже по-французьки збиратися в ресторані, обговорювати літературу. Тоді, як ця премія створилася, вона досить таки розрослася. На сьогодні нагороджується Гонкурівською премією не тільки найкращий роман року, але також є найкраща біографія, здається, найкращий нонфікшн, Гонкурівська премія ліцеїстів. Одним словом, там багато різних номінацій. Гонкурівську премію можна отримати лише раз в житті. І тут, я думаю, ви здогадалися, що мова піде про Романа Гарі, який зумів зробити це двічі. Вперше в 1956 році за свій роман «Коріння небес», який, до речі, українською виходив в фоліо.
І мені здається, вже його ніде не знайти, можливо, десь на OLX. І пізніше, майже через 20 років, уже в доволі таки поважному віці, Ромен Гарі створив нового автора, створив собі новий псевдонім і написав роман, який зумів обманути Гонкурівську академію, і вони знову присудили Гонкурівську премію роману авторства Гарі, не знаючи того. Він же ж про це зізнався тільки в своєму заповіті уже після того, як скоїв самогубство. Другий премійований роман Романа Гарі, який він писав під псевдонімом Еміль Ажар, також виходив українською, він називається «Життя попереду». І в нього навіть було два видання в видавництві «Фабула», але я знову ж таки бачила на сайті, що його немає в наявності. Я, до речі, не читала ще Романа Гарі, але обов'язково планую, тому що дуже цікаво познайомитися з творчістю людини, яка зуміла ввести оману не тільки сивочолих академіків з Гонкурівської премії, але й взагалі всю Францію. Ну і як будь-яка премія, Гонкурівська також дуже критикована. Їй закидають консерватизм і те, що академіки вибирають неправильні романи для нагородження, що, можливо, досить таки суб'єктивно, але важко не погодитися з дивним іноді вибором, якщо взяти до уваги те, що багато французьких письменників, які отримали інші визначні премії, такі як, наприклад, Нобелівські премії, не були нагороджені ні разу Гонкурівською. І тут я говорю про, наприклад, Андре Жіда або Альбера Камю чи Жан-Поль Сартра. І мені справді важко уявити таку ситуацію в Україні, коли в якийсь український автор, наприклад, Жадан чи Забужко, отримали Нобелівку, але при цьому не були нагороджені Шевченківською премією. Другою за престижністю літературною премією Франції є премія Феміна, і вона була створена в опозиції до Гонкурівської премії, заснована 20 працівницями журналу «Щасливе життя» «La Vie Heureuse», тому що їм здалося, що члени журі Гонкурівської премії справжні мізогіни, тому що в перший рік, коли присуджували саме цю премію, фавориткою була саме жінка, авторка, ім'я її вам, можливо, нічого не скаже, я сама про неї дізналася, тільки шукаючи інформацію про цю премію, це Маріям Харі. Але Гонкурівське журі вирішило присудити все ж таки премію чоловіку. Все це дуже обурило жінок літератури, тому вони вирішили створити свою премію. І в 1904 році присудили таки першу премію Феміна письменниці Маріам Харі. І відтоді особливість саме цієї премії в тому, що її присуджують не тільки прозовим, але й Поетичним творам, які вийшли в рік премії, вони мають бути написані французькою мовою. Вони даються як жінкам, так і чоловікам, але члени журі – це 20 людей, це жінки. Відтоді небагато змінилося, і, можливо, комусь здасться, що закиди цих жінок до премії Гонкур також не дуже об'єктивні, але Гонкурівській премії знадобилося більше 40 років, виявляється, 40 років для того, щоб вперше присудити її жінці. Здається, факти говорять самі за себе. ХХ століття з його війнами, економічними кризами досить таки негативно вплинуло на книжковий ринок Франції, хоча були видавництва, які співпрацювали з нацистами, запроваджуючи цензуру, видаючи німецькомовних авторів і звільняючи тих, яким не подобалось такий порядок речей. Не дуже ці видавництва так, мені здається, і поплатилися насправді. Взагалі це тема Франції і колабораціонізму досить таки важка і комплексна, про це треба говорити окремо. Вона ще не повністю прожита, продумана і проговорена в самій Франції. Після Другої світової війни видавництво, яке зуміло стати найшвидше на ноги і знову ж таки завоювати ринок, це знову ж таки був Hachette, який, як я вже говорила, спочатку запропонував продавати невеличкі книги на всіх залізничних вокзалах, а після війни він вирішив запустити нову колекцію книг, те, що ми сьогодні називаємо «Livre de poche» або ж карманними книгами. Ця концепція вже існувала в Америці, але саме видавництво Hachette принесло її у Францію. Знову ж таки, це принесло великі гроші і великий успіх видавництву Hachette, і ці гроші він скупив майже половину всіх видавництв, які збанкрутували під час Другої світової війни, і перетворився з маленького видавництва на групу видавництва. Сьогодні, як я вже говорила, ця група Hachette є найбільшим гравцем на книжковому ринку Франції. І прийшов час поговорити про ціни, адже присутність такого одного великого гравця, майже монополіста на книжковому ринку не могла не хвилювати французьку державу. Треба було якось урівняти гравців і не дати великим монополістам поглинути ще більше маленьких видавництв. Після років різної боротьби, різних організацій, співпраць і переговорів з урядом, в 1981 році був прийнятий закон про єдину ціну на книгу. Це означає, що ціни на книгу Франції є фіксованими, часто вони навіть написані на звороті книги, їх визначають видавці, і дистриб'ютори не можуть відступити від цієї ціни Найбільше, що вони можуть запропонувати своїм покупцям, це знижка в 5%, наприклад, якщо у вас є якась картка постійного клієнта чи щось таке. От тому ви ніколи не побачите якихось шалених розпродажів книжкових у Франції, тому що це заборонено законом. Все це було зроблено для того, щоб великі дистриб'ютори, такі як великі супермаркети, не занижували ціни на книги, тому що з ними не могли конкурувати невеличкі незалежні книгарні, а також щоб якісь дуже популярні книги не можна було піднімати в ціні, коли тобі це забажається. Сьогодні всі ціни фіксовані. Спочатку, звісно ж, великі супермаркети дуже були незадоволені, і навіть після того, як закон був введений в силу, вони зробили розпродаж в 40%, за що поплатилися, суд їх покарав, і після цього всі тихенько дотримуються правил. Фіксовані ціни на книги допомогли вижити багатьом незалежним книгарням. І саме тому сьогодні Франція є країною з найбільшою кількістю точок збуту книг на душу населення. Я говорю точок збуту книг, бо це не тільки книгарні, а й невеличкі кіоски на вокзалах або ж якісь точки на заправках чи десь в пункті продажу преси. Також це допомагає боротися з такими гігантами, як Amazon, тому що навіть на Амазоні в Франції книги ви не можете купити дешевше, ніж вони продаються у видавництва. Єдине, з чим сьогодні ще граються Amazon і такі інші великі інтернет-книгарні, це ціна за доставку, адже навіть магазин фізичний, який має свій інтернет-магазин, все рівно бере досить таки велику ціну за доставку, тоді як Amazon і Fnac, в них ціна за доставку становить 1 цент, здається, чи щось таке, тому що у Франції взагалі тут заборонено безкоштовна доставка. Так, <laughs> отакі строгі правила. І, до речі, я бачила статтю десь в інтернеті, що і з цим також французька держава буде боротися, тому що готується закон, який заборонить таку дешеву доставку Амазону і іншим гігантам інтернету, і що в будь-якому разі доставка не може бути безкоштовною і має стартувати хоча б від 3 євро. Знаю, що все це може здатися дорого, але все ж таки існує можливість купити книги дешевше у Франції. Це, звісно, кожне видавництво, велике видавництво, видаючи якийсь роман, пропонує його в двох варіантах. Спочатку виходить Книга наприклад, в великому форматі, зручному для читання. Це може бути як тверда, так і м'яка обкладинка, але великий формат. І пізніше вже видавництва видають, у них є спеціальні колекції, які видають ті ж самі книги, але вже в форматі меншому, бюджетнішому, знову ж таки, це livre de poche. Це не так зручно читати, там гірша якість, але ці книги стоять до 10 євро, тоді як всі інші там доходять від 15 до 20. Також у Франції дуже розвинена мережа магазинів з вживаними книгами. Є й цілі, звісно, інтернет-сайти для цього, але дуже багато таких і магазинів в містах, також багато таких магазинів саме в туристичних місцях, адже багато людей, які приїжджають на відпочинок, можливо, не взяли з собою достатньо книг або взагалі про це не думали. І є така можливість купити собі книгу за декілька євро, прочитати її за 2 дні, засмагаючи на пляжі, і, можливо, тут її полишити десь в буккросінгу. Як на мене, то це чудова ідея. Також у Франції дуже багато бібліотек. Навіть якщо в якійсь бібліотеці ви не можете знайти потрібну вам книгу, в будь-якому разі це в університетських бібліотеках, то ви можете її замовити з будь-якої іншої університетської бібліотеки Франції. Я так робила. В школі є навіть дні, коли діти ходять в місцеву бібліотеку і там проводять декілька годин, вибираючи собі книги додому. Мені здається, саме так зароджується ця любов до читання і взагалі ця традиція ходити в бібліотеки дуже часто в середу, а це вихідний день в школі в дітей. Батьки їх водять до бібліотек, бо інколи в невеликих селах це таке чи не єдине місце, куди можна податися, коли на вулиці не дуже хороша погода. Такі бібліотеки часто дуже добре екіповані, там є спеціальні анімації для дітей, читають різні історії, є куточки, де ви можете тихесенько читати, гратися. Як на мене, все це дуже мило, і я би просто мріяла <laughs> жити і мати таку можливість ходити в такі затишні бібліотеки. Тому так, мені здається, що рівень культури читання у Франції досить таки високий. Все, звісно, залежить від кола вашого спілкування, але через те, що книга – це така доступна річ, дуже багато людей читають, дуже багато дітей читають. Мені подобається, що часто тут на день народження для дітей купують саме книги, це такий ходовий подарунок. І, до речі, перед Різдвом моя улюблена книгарня Моля, яку я вам показувала в попередніх відео, там просто не пропихнутися, ніколи не треба туди йти перед Різдвом, тому що здається, що тільки книги французи і дарують, чесно, це просто Я там після 2 хвилин вже втрачаю свідомість і не маю чим дихати. <laughs> Мені не вистачає сили на те, щоб купувати там подарунки до Різдва. І я впевнена, що український книжковий ринок також рухається в правильному напрямку. Дивіться тільки, скільки книгарень відкривається, нових книгарень під час війни. Тому я впевнена, що коли ми переможемо, то навіть найвіддаленіші невеличкі містечка будуть мати і свої книгарні, і чудові бібліотеки, і все більше людей наважуватимуться писати. Ми обов'язково матимемо свого і Нобелівського лауреата, а якщо не Нобелівського, бо це та ще премія зі своїми зашкварами, то все більше будемо мати письменників, яких будуть перекладати. І, до речі, якраз в наступному відео я би хотіла поговорити про присутність українських письменників і письменниць на французькому ринку. Якщо вам буде таке цікаво, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну що ж, на сьогодні досить розмов про книжковий ринок Франції. І вже навіть чай мій охолов, треба його піти розігріти, певно. Але я же вам ще обіцяла розкрити книжкову посилку, і вона вже тут чекає мене цілий тиждень. Я вже думала розпакувати її <laughs> на самоті, але все ж таки покажу і вам, що тут. Сподіваюсь, це буде не сильно гучно в мікрофон. Отже, і тут у мене 3 книги. Чудова листівка з Бретані. Адже власниця магазину «Крапка» якраз і живе в чудовому регіоні Бретань. Сподіваюсь, вам видно ці гарні гортензії. Дякую тобі, Мар'яна, якщо ти це дивишся. <laughs> І першу книгу, яку я собі взяла, це Павло Казарін і його «Дикий захід Східної Європи». Павло Казарін – це журналіст, який народився в Криму. Він працює, здається, на радіо НВ, і після повномасштабного вторгнення він пішов на фронт. І за цю книгу, або взагалі за його журналістський доробок, він отримав премію Гонгадзе. І мені здається, що це така спроба обдумати, переосмислити автором новітню історію України, адже він був змушений і покинути Крим після його анексії. І тут будуть такі його записки про те, що він відчуває, що він думає про це, як дійшло до такого. Наступна книга Уля, це книга, яку я дуже хотіла, чекала, це Віра Агеєва, її «Марсіани на Хрещатику». Нарешті вона в мене також є. Мені здається, що вже всі її купили. Я чекала, поки вона з'явиться в Мар'яни на сайті. Це історія, я думаю, ви все знаєте, про авторів, київських авторів, про початку ХХ століття, про те, що відбувалося в нашому літературному процесі. І, здається, тут є навіть карта прогулянок і місць у Києві, де відбувалися найцікавіші події, де збиралися наші 20-ті. Вже не дочекаюся, коли матиму час взятися за неї. І третя книга від видавництва «Повз новинки», якого я ніколи не проходжу мимо, це Катерина Зарембо і її «Схід українського сонця», видавництво «Човен». Це репортажистика про український схід і про те, наскільки він неоднорідний, наскільки він не відповідає тим міфам, які про нього розповідає Російська Федерація. Ну що ж, ми зробили і поговорили про все, що я вам обіцяла в цьому відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Сподіваюся, що щось тут вам сподобалося, щось зацікавило, якась інформація була новою. Якщо так, то поставте лайк цьому відео, напишіть мені коментар з якимись пропозиціями, побажаннями чи зауваженнями. І підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую ще раз вам за перегляд. Бажаю вам хорошого настрою, безпеки, рідних поруч і до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!